Вітаю вас, дорогі леви! Глянемо зараз, який буде серпень місяць для вас, з якими енергіями ви входите в цей місяць, що вам буде підказувати аркан, який ми зараз глянемо. І у нас аркан Король Кубків. Красивий, красивий аркан. І, дорогі леви, зразу скажу вам, що місяць серпень буде для вас часом, коли ви, коли ви знайдете баланс між розумом і серцем. Ви навчитеся контролювати, дорогі леви, свої емоції. Ви знайдете в собі мудрість прийняти те, що не можете змінити. Ви станете спокійнішими, може, толерантнішими до оточуючих, прихильнішими. Загалом ця карта символізує емоції, креативність, творчість, інтуїцію, але все це в такій збалансованій формі. Хтось з вас, можливо, в собі побачить такі якості і почне проявлятися, от як король кубків, мудрий, але стриманий, емпатичний, бо король кубків – це як психолог, людина, з якою хочеться поговорити, чиє слово, чию підтримку ви цінуєте. І тут немає значення, чи це чоловік, чи жінка, але і поряд з вами буде така людина. Але і ви для когось в серпні місяці також будете такою людиною, яка підтримає і словом, і ділом, і, і емоціями. Така м'яка, чуттєва, емоційна, емоційна, емоційні якості, такі якості будуть у вас так <laughs> супроводжувати протягом, протягом серпня. От. Ця карта говорить про те, що ви, дорогі леви, ще більше розів'єте в собі свою інтуїцію та емпатію. От. Ну і давайте глянемо, як же ця карта програється в різних сферах життя. І так, стосунки. Стосунки у вас, дорогі леви, хто в парі? Тут гармонійні стосунки, побудовані на доброті, на ніжності, на турботі, на увазі один до одного, на вірності.
Це коли в стосунках ви будете відчувати як опіку, піклування, знаєте, такі теплі відносини. Якщо ви самотні, то якщо ви самотні, то ви зможете зустріти таку людину. Це буде такий привіт, привітний чоловік або привітна жінка, любляча, віддана, яка, ну, можливо, буде, буде, скажімо, трошки старша від вас, буде мати більше життєвого досвіду. Це буде людина добра, щедра і яка буде, знаєте, ну, яка уже має що сказати, яка має чим поділитися з вами своєю мудрістю. Хто у парі, ще раз скажу, то тут в стосунках якби все, все добре, все гармонійно, такий е, приємний період емоційного комфорту. Коли немає оцих сімейних сварок, коли немає розбіжності, коли все буде вияснено, коли буде тільки романтика, прихильність, підтримка. В плані роботи король кубків каже, що, каже, що в роботі у вас є шанси на, на успіх, але тоді, коли ви будете себе абсолютно присвячувати справі. Але ця справа ваша має бути все-таки не тільки на емоціях побудована, але і коли ви будете контролювати свої емоції, коли ви будете контролювати свої інвестиції фінансові, навіть власність, ну, навіть якщо будуть проблеми, вам потрібно їх вирішувати, не піддаючись емоціям надмірним. Карта, звичайно, говорить, що в фінансовому плані у вас тут повна стабільність і безпека. От. Тут зрозуміло, що за такою картою ви не будете вкладати, робити якісь необдумані інвестиції. Але ця карта каже, що ви можете собі дозволити навіть потратити трохи більше і в своє задоволення. От. Ну і ще, певно, про роботу треба сказати, що хтось може в серпні знайти собі роботу по душі, роботу за покликанням, і вона буде приносити вам не лише моральне задоволення, але і фінансовий дохід.
І так, порада за такою картою. В серпні місяці візьміть якби справу під своє покровительство. Давайте волю емоціям, будьте вірними своїм почуттям, але і не відключайте розум. Знайдіть оцей баланс. Застереження по цій карті, знаєте, яке дуже цікаве. Не будьте занадто м'якими, не будьте надто довірливі, тому що інколи вашими оцими, вашою довірою, вашою добротою та м'якостю люди можуть користуватися, оточуючі люди. От. Рідні ні, рідні вас знають, люблять і бережуть. А от, от ті, хто поряд або хоче погрітися в променях вашого сонця, може користатися от такою вашою м'якостю, емпатичністю і бажанням допомогти. Ну і, напевно, про здоров'я ще скажу, що ця е, карта от може тільки говорити, що м, можуть бути, м, зверніть увагу на хвороби сечового міхура і хвороби нирок. Якщо в когось є хоч якісь е, симптоми, якісь перші недомагання, звертайтесь до лікаря, і за цією картою ви обов'язково знайдете хорошого лікаря. Ну і глянемо ще карту, яка буде вас супроводжувати, яка буде допомагати, підказувати вам, як діяти протягом серпня. І у нас паж кубків. Ця карта у нас вже випадала для когось, так? Ця карта була у, в, не знаю, в Овна, по-моєму. Так от, паж кубків, як вам діяти? Ця взагалі, паж кубків карта, карта дуже м'яка, карта емоційна, карта, карта, яка така ніжна, карта пропозицій. І про що це для вас? Скористайтесь шансом в серпні. От те, що у вас буде можливість щось зробити, можливість, не знаю, отримати нову роботу, почати новий проект, якось проявлятися, користайтеся такою можливістю. Якщо хтось отримає якусь пропозицію вигідну, якісь повідомлення такі важливі для вас, скористайтеся ними, не нехтуйте, не, не зволікайте і не відноситесь так дуже легковажно.
Але проте протягом серпня все одно будьте, вмійте проявляти свої емоції. Ідіть на компроміс, бо паж кубків – це ще карта от балансу і е, готовністю йти на компроміс, готовністю м, про, йти на примирення, поступатися. Е, проявляйте свою, проявляйте чуттєвість, вмійте, вмійте насолоджуватися подарунками, але і вмійте робити подарунки. І навіть якщо цей подарунок не матеріальний, а як хороше слово, гарний комплімент, підтримка. І тоді серпень місяць пройде для вас найкращим способом. І ще на одній колоді ми глянемо карту «Магічне послання богинь» на колоді Дорен Вірче. І так глянемо, яка ж богиня буде допомагати і супроводжувати вас протягом серпня, яку пораду вона дасть і в чому вам дасть підтримку. І тут богиня Діана. Сфокусована увага. І ця богиня закликає вас. Ідіть до своєї мети. Зробіть, сфокусуйте свою увагу на думках, почуттях і діях. І тільки при таких умовах ви отримаєте той результат, до якого ви йдете. І так подивимося, що ж Діана хоче, хоче передати вам. Діана – це римська богиня місяця, яка носить срібний, от срібний лук і стріли. І цей лук і стріли подарував, подарував в дитинстві її батько Юпітер. Оскільки мати народила Діану і її брата-близнюка легко, Діана асоціюється з здоровими пологами. Тому дехто в серпні, може хтось готується народити, то знайте, що пологи ваші пройдуть легко і просто, і швидше за все по пажу кубків у вас буде прекрасна дівчинка з такими якостями, які я перерахувала вище.
Богині Діані подобається проводити час на природі, особливо в дубових е, лісах. Вона е, придивляється за дикими звірями, вона охороняє їх, і ви можете прикликати Діану, щоб попросити її про щасливі пологи, про безболісні пологи і про допомогу за, взагалі за тваринами, за природою і за елементалями. Для кого це цікаво і хто розуміє, про що мова. Послання Діани. Наполегливість – це <clears throat> здібність відстоювати свої рішення і не дозволяти зовнішнім силам викликати у вас сумнів. Будьте наполегливі, тримайте все під контролем, позбудьтеся сумнівів, перестаньте бути песимістами, ідіть до своєї мети. У вас є мета, до якої ви йдете. У кожного вона своя. Але до цієї мети, навіть якщо шлях ще не зовсім видний, ви не бачите, чим закінчиться все, але ви на шляху до своєї мети робите маленькі кроки. І ці кроки, крок – це уже дія. А дії передувала що? Думка, бажання, прагнення. Так от, Діана закликає, сфокусуйте увагу на от об'єднанні думок, почуттів і дій. І йдіть крок за кроком до вашої мети. І ви обов'язково отримаєте те, про що так мрієте. Бажаю вам, дорогі леви, нехай серпень прийде до вас найкращим, найвищим способом. Успіху вам!